Є. Є. Друзі, є. Він таки його добрав. Друзі, у нас ще одна рибка, щось зацепив. Влад щось тяне.
І так, всім доброго ранку. Видалось сьогодні пару годинок вільного часу. Вирішили з Владом. Он Влад, передай привіт. Влад передає вам привіт. Приїхали половити судачка на нашу річку. В принципі, всім знайомі місця. От, уже оснастилися. У мене Azura X-Game до 22 грамів. А у Влада до скільки грамів та Азура?
До 16, 90.
У нього до 16. Ціль буде пошукати судачка он десь отам от з бровочки. Тому вам приємного перегляду, а ми погнали знімати для вас контент. Одягаємо очечі. О, ми їх покриємо. Оп. Куди? Ти тут був?
Ну? Ні. Ще не разу. Та я б не сказав, що він гірше кидає.
О. А?
Я б не сказав, що він гірше кидає за твій. То глибина в районі 3?
Там на викиді, да, десь від 2,5 і потім пішов свалку та під ногами. До 7 він до десь тут лежить в воду, то туди особо не цей.
Ага.
Тут особо не треба, там от прострелюємо бровочку, якщо на бровочці не хоче, перебираємо приманку. Він железобетонно є. Так, поінтересній полетів. От звідти зараз повинно щось бути. Оба! І так, це була перша подача. І. А, ні, не корч. Вибачте, не корч. Це була, ну, реально перша хороша подача. Така, ух, пломби буває випадають при таких покльовках. От. А, так, бистро перезабросуємося. До Влад уже, бачу, поліз в ящик шукати робочу приманочку. Да, вже піддивився. Вона в тебе є. <laughs> А чого ж він мазанув? Він мазанув, хрен його знає чого, стягнулась приманочка трішечки. Ага, бачимо, хвостика відбив. Отакий він у нас судак. Тому ви не перемикайтесь, а ми фігачимо далі. Але, ти поняв, да? Да. Ти поняв, що нічого не поняв. Так, тому ми беремо суперсекретну зброю. Це Killer Lipчик троєчка в кольорі Clear Morning Dawn. І заряджаємо її на двійничок для більш вдалої реалізації. Опа. Зміна приманок грає не менш важливу роль при ловлі цього судачка-тудачка. Надіваємо опача. Опача. І побачимо, що з цього зараз вийде. Це була знову подачечка. Ну, чомусь мімо. Ну, радує, що він уже є. В принципі, він відгукується. Єдиний варіант, треба підібрати приманочку, ту, яку він повністю буде зажирати, або діждатися виходу. От. Ну, виходу діждатися навряд чи вийде, бо в нас мало часу є. Ага, і влада була покльовочка. Значить, це може бути виход, тому швидко перезакидуємося і дивимося, клює, не клює.
Була в тебе покльовка і на 10 грамах.
І це знову була покльовка. Ну він щось якось б'є, я не знаю куди, наче флюр. Десь вище таке відчуття. Ну це покльовочка, це прям диньк. Чи може за рахунок дуги, що вітер видуває, він так. Ну, зараз перекидаємося і далі пробуємо. Ну він гамно, це в мене таких фатіків нема, по-моєму, більше. Є. Є. Друзі, є. Він таки його добрав. Перша риба, невеличкий судачок, напевно. От.
На паузі злегенько підібрав. О, да, це. Оце який жере нам хвости приманок. Ну, колір ми підібрали. Єдине, зараз побачимо, чи вдасться його дотягнути. Дотягнути, може, його й вдасться. О, да, це оці от. Оці, дивіться, пістолетики.
Пістончики.
Отакі, бачите, ці пістончики, пиздунчики. От, підібрав. Причому в приманки немає хвоста. Він отжер, от, дивіться. Він отжер приманці хвоста. От, ну, на кусочок отакий добрав. Це, виходить, фатіку грушка. От. Тому відпускаємо і перезакидуємося далі. Бери там ще.
Я ж не знав, що буде так.
Так я ж ти казав, бери, бо це просто рознос по цьому. Так, бачиш, на кусок силікона треба ловити. Друзі, дивіться, проходить грабеж. Грабеж. Що там грабим? Показуй, показуй, показуй людям, що ти. Ага, бачите, що він шукає там.
Я чуть-чуть, я не багато.
Да, небагато. <laughs> Ну, рибалим далі.
Все, більш не.
Все, більш нема, всі забрав, немає. Друзі, у нас ще одна рибка, щось зацепив. Влад щось тяне. Так, іде рибка. Десь рибка йде. Ага, ондо. Ну, супер-мега судачок і на супер тайну-тайну приманку. Що це за приманка, зараз ми побачимо, підглянемо. Підглянемо, що це за приманка. Ну, такий судачок. Ну. Дай, ну я візьму за флюр, щоб він втік. Оба, дивіться. Ого, на що він ловить цей хлоп. Бачите? Оранж в цьому сезоні, хот каротик, работає. Бачите, який він пасивний, п'явки в нього ось до прямо на підборідку. Оцепимо. І дивіться, ще одна. Тобто риба стоїть біля самого дна. От такий от Судакевич, Тудакевич. Congratulations вас, поздравляємо з рибом.
Пойдет.
Влад, розкажи, як тобі вдалося зловити такого мега судака? Що ти робив?
Все просто. Два подрыва и пауза секунды 3. И ход.
О, бачите, і такий от приманочка, щоб ви понімали, що спрацювало, це Killer Lip 3 дюйма. Викидай цього
Мастодонт.
5500 судака умовних гривень. А з вас по лайкачу. І пишіть коментарі, чи ловите ви таких судаків мега зараз з берега, бо нерестова заборона. І ми стараємось шукати місця, де цей судак стоїть. Отака от прекрасна наша річечка Гуйва. От, і дає нам отаких судачків.
Ох, ти не знаєш, що я ставлю. І так, друзі, виявилося, що коротка працює. От ход коротик в Killer Lip, а я поставлю медворма, бо я рахую, що медворм по пасивному судаку вообще топова наша приманочка. Так, 10 грамів, отакий от ход коротик. І погнали, будемо зараз спробую спіймати ось тут судачка з дальнячка. І опять же, тут під берегом іде русло, от, іде і туди виходить на плато. Ми кидаємо туди, тому що тут під берегом його зараз немає. Стоїть він там на платі. От, в принципі, в достатній кількості він себе показує, але кльов, ну, такий собі, слабий. Потрібно багато міняти приманок, щоб спіймати. А, блін, поки включав камеру, то він зійшов. А, була рибка, придавила. Поки вмикав камеру, то відбувся сход. От. Ну що, друзі, отака видалась у нас з Владом рибалка. Я вже прийшов в машину, чекаю на нього. Переїхали ще на одне місце, покидали, трішки заробили по парі клювань. От, трохи обірвалися і вирішуємо вже їхати додому. І так уже трошечки більше часу переловили, чим запланували. А вам дякуємо, що додивилися до кінця. От, очікуйте на нові відеоролики.